Вітаю учнів одинадцятого класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – барокова архітектура західноєвропейського зразка. Костели у Західній Україні. Стиль бароко – термін, що означає перлина неправильної форми або з італійської мови химерний, дивний, це стиль у європейському мистецтві початку сімнадцятого кінця вісімнадцятого століття, центром якого була Італія. Засновником цього стилю вважають великого архітектора і скульптора Лоренцо Берніні. Характерними ознаками європейського бароко були зігнуті лінії. Недарма хтось зауважив: кредо бароко – жодної прямої лінії. Надзвичайна пишність декору аж до надмірності в усьому. Французи назвуть це блискучим безумством. Шаленство геометрії – це поєднання прямих, кривих, увігнутих, опуклих, овальних, медальйонних, одна в одну вписаних поверхонь. Посилена надмірна злитість архітектури, скульптури та живопису. Так що в плафонах зазвичай, це вигнуті стелі, утрачається реальність присутності, чи то ти на твердій землі, чи то ти вже десь у небесах. Велика кількість ліпнини і прикрас, причому в яскравій кольоровій гамі, надається перевага жовтому, зеленому і блакитному, а також наявність колон та симетричність форм. Починаючи з тридцятих років сімнадцятого століття і до кінця вісімнадцятого, культура бароко визначала своєрідність духовного життя України. В історії цей період позначений зростанням національного руху, козацькими війнами під проводом Богдана Хмельницького та створенням на території Лівобережної України власної держави Гетьманщини. В архітектурі України стиль бароко поширюється з другої половини сімнадцятого століття і досягає свого розквіту у вісімнадцятому, набувши яскраво виражених національних рис. Українське бароко сімнадцятого століття називають козацьким, бо саме козацтво було носієм нового художнього смаку. Козацтво не лише споживало художні цінності, виступаючи в ролі замовника, а будучи величезною військовою і значною суспільно-політичною силою, воно виявилося також здатним утворити власне творче середовище і виступити ще як творець самобутніх художніх явищ. За стильовими особливостями українське зодчество того періоду можна поділити на дві архітектурні школи – західну і східну. Західна школа об'єднує територію Львівщини, Рівненщини, Тернопільщини та Івано-Франківщини. Східна школа – це Київщина, Чернігівщина, Полтавщина та Слобожанщина. Західна школа була орієнтована на застосування художніх прийомів західноєвропейського мистецтва. Для західної архітектури того часу характерними елементами є стіни, багато прикрашені різьбленими карнизами, пілястрами, вишуканою ліпниною і скульптурними постатями. З боків головний вхід зазвичай прикрашали фронтоном і колонами. Першою спорудою в стилі бароко на території правобережної України є Львівський єзуїтський костел Петра і Павла. Будівництво костелу було розпочато в тисяча шістсот десятому році монахом Себастьяном Лахміусом, а закінчував його італійський архітектор Джакопо Бріано. Останній зробив церкву схожою на Іль-Джезу, що розташована в Римі, тим самим приніс бароко на українські та східноєвропейські землі в цілому. Оздоблювальні роботи в церкві велися до тисяча шістсот шістдесятого року. тисяча сімсот третього року до неї було прибудовано найвищу вежу в місті, яку розібрали вже тисяча вісімсот тридцятого. Це єдині зміни, які зазнав зовнішній вигляд церкви. За чотириста років вціліли не тільки контури, а й дрібні орнаменти, що обрамляють вікна, типові зразки львівського маньєризму. Навіть сьогодні серед пелюсток і листочків можна з легкістю розглянути папуг, блазнів, ягнят та інше. Барочна архітектура Львова досягла свого апогею в будівлі Домініканського костьолу за проєктом архітекторів Яна де Віте і Мартина Урбаніка. Костьол зведено в стилі пізнього бароко за західноєвропейським зразком з тисяча сімсот сорок дев'ятого по шістдесят четвертий роки. Будівлю вінчає величезний купол на високому барабані, що відіграє значну роль в силуеті міста.
Монастир домініканців на цьому місці заснували ще у тринадцятому столітті на прохання дружини українського князя Лева Даниловича, угорської принцеси Констанції, яка була католичкою і на чужині тужила за своєю вірою. Від п'ятнадцятого і до середини вісімнадцятого століття тут стояв костел, збудований у готичному стилі. План костьолу еліптичної форми з капелами по боках. Він зображає витягнутий хрест з овальною центральною частиною і двома дзвіницями по боках. Масивні здвоєні колони підтримують галереї і ложі, прикрашені дерев'яними статуями роботи львівських скульпторів другої половини вісімнадцятого століття. Біля будівлі пластичний західний фасад з портиком і фронтоном. Інтер'єр домініканського костьолу надзвичайно урочистий, з численними скульптурами. Шедеври зодчества Галичини пов'язані з католицькою культурою, відмінною від козацького бароко, поширеного на Придніпров'ї та Лівобережжі. На західноукраїнських землях в оздобленні фасадів та інтер'єрів широко використовували скульптуру. Ратуша в Бучачі, що розташована в Тернопільській області, це унікальна пам'ятка архітектури середини вісімнадцятого століття. Зведена тисяча сімсот п'ятдесятого року, за іншими даними, час невідомий, але побудована у стилі рококо. Архітектор Бернард Меретин, скульптор Йоган Георг Пінзель, фундатор Микола Василь Потоцький. Легенда оповідає про те, що фундатор ратуші хотів, щоб вона була вищою від львівської вежі Корнякта. Після тисяча дев'ятсот двадцятого року будівлю віддали під житло та крамниці. У вісімдесят другому — дев'яносто других роках ХХ століття у ній діяли районний історико-краєзнавчий музей, музей і дитяча художня школа. Перебуває наразі на реставрації середини двохтисячних років. У кам'яних спорудах правобережжя переважало загальноєвропейське бароко. Однак і тут найвидатніші пам'ятки не позбавлені національної своєрідності, як, наприклад, собор Святого Юра у Львові та Успенський собор Почаївської лаври у Тернопільській області. Собор Святого Юра.
Він є приголомшливим греко-католицьким собором. Його по праву вважають перлиною українського бароко. Архітектор Бернанд Меретин. Головний фасад будівлі прикрашений дивовижними скульптурами знаменитого скульптора Йогана Пінзеля. В інтер'єрі розміщені скульптурні твори Філевича і Фесінгера. Бароково-рококовий монументальний архітектурний ансамбль з виразними національними рисами вважався головною святиною українських греко-католиків. На дзвіниці собору Святого Юра найстаріший в Україні дзвін, вилитий, згідно з написом на ньому, тисяча триста сорок першого року. До барокових пам'яток західноукраїнської архітектурної школи належить Успенський собор Почаївської лаври. Але собор дещо відрізняється від попередніх зразків. Головний фасад храму виконаний у традиціях католицького зодчества, а загальна композиція дуже подібна до архітектурних пам'яток козацького бароко. Отже, Свято-Успенська Почаївська лавра. Це православний чоловічий монастир у Почаєві, що розташований в Тернопільській області, найбільший православний храмовий комплекс і монастир на Західній Україні, і другий на Україні після Києво-Печерської лаври. Згідно з переказами, монастир заснували ченці Києво-Печерської лаври, які втекли від навали татар в тисяча двісті сороковому році. Місце свого усамітнення назвали в пам'ять про річку Почайну, притоку Дніпра, на березі якої колись стояв їхній монастир. У тисяча сімсот сімдесят першому році за проєктом архітектора Готфріда Гофмана починається будівництво величного собору на честь Успіння Пресвятої Богородиці в стилі пізнього бароко з католицькими елементами. Дві вежі під кутом до головної осі прикрашають фасад споруди. Собор розташований у центрі монастирського комплексу. Отже, українське бароко істотно відрізнялося від європейського. В Україні це мистецтво, не порушуючи своїх старих традицій, прагнуло до симетрії в композиції, до гармонії і цілісності. Західне ж бароко позначено динамічністю і асиметричною композицією.
Попри розходження, в українському мистецтві, як і в європейському, художній образ був спрямований на вираження пафосу, величі, репрезентативності, а іноді і парадності.